Волонтери з Решетилівки виготовляють окопні свічки в домашніх умовах. Виробництво молоді люди організували у власній оселі.
То завжди хочеться допомагати, тому що бачиш погані кадри, бачиш не дуже втішну там статистику, чуєш деякі новини, то тоді з'являється в будь-якому випадку якась всередині жага допомогти. Два тижні я десь приблизно збирала матеріали. Мій тато повирізав баночки, люди знесли ці баночки, я їх перемила. Тато зготовив спеціальну штуку, щоб можна було різати картон. Дали люди картон, все подавали, купили першу партію парафіну на кредитні кошти.
Для виготовлення окопних свічок в першу чергу потрібні невисокі залізні банки та гофрований картон. Всю роботу поділили. Хтось обрізає бляшанки, хтось нарізає картон, інші топлять віск і заливають свічки.
Також ми підготовуємо гнітики. І закручуємо наш равлик. Додаємо ще один, щоб краще горіло. І закручуємо ось таким чином. І вставляємо сюди наш равлик. Він має бути не повністю плотно, для того, щоб сюди потрапив віск.
У роботі використовують в основному парафін. Розтоплюють у чайниках по півтора кілограма, до яких додають сто п'ятдесят — двісті грамів бджолиного воску.
Додаємо для того, щоб трішки довше горіло. Ну як трішки, на дві години довше так точно буде горіти, тому що парафін горить швидко.
Після того, як віск розтопиться, його наливають безпосередньо у готові баночки. Час горіння таких свічок від шести до восьми годин.
Коли вся продукція готова, ми її передаємо нашим знайомим, знайомим волонтерам, також нам люди пишуть в соцмережі.
На сировину і матеріали волонтери витратили близько сімнадцяти тисяч гривень та створили вже більше тисячі свічок. На цьому зупинятися не збираються і думають, як підтримувати захисників далі.
Ми вже говоримо про те, що вже тепло, ми пізно з цією ідеєю трошечки прийшли в цей світ, але ось уже весна, і ми вже обговорюємо нашою командою, що чим ми можемо ще допомогти далі нашим хлопцям з З С У, коли закінчиться холод і свічки будуть не потрібні.
Долучитися до ініціативи може будь-хто. Вся інформація про потреби та звіти є у соцмережах волонтерів. Номер банківської картки, на яку збирають кошти для захисників, можна знайти на особистій сторінці Юлії Козаренко у Інстаграм.